Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, добрий день, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чи є негативний магічний вплив, чи хтось втручається у долю, негативно впливає на долю усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Дуже сильно хочуть, звісно, зіпсувати життя, втрутитись. Роблять різне. Тут є, що крадники стоять, забирають фінанси, стяги роблять, забирають щасливу долю, щоб, якщо є відносини, от їх у вас забрати, зруйнувати. Можуть робити на розлучення. Дуже сильно як-то втручаються в голову, вибивають, опускаються руки, вибивають із колії, виймають просто. Але у вас дуже сильний янголи-охоронці захищають, вищі сили захищають і не виходить. Ще намагаються якимсь чином втрутитись в ваше життя, зіпсувати здоров'я. От, щоб ви не могли рухатися далі по своїй професії, заробляти гроші. Тут так роблять, щось відбувається з вашим рухом, щоб ви не могли рухатись.
Не знаю, прийшло таке, щоб, може, от ви маєте або автомобіль, якусь машину, щось може стосуватися машини, щоб вона ламалася, не рухалася, і ви не змогли працювати гарно. От це може зупинити вашу роботу. Або вибивають саме вас, сповільнити, щоб не було у вас прибутків, щоб до вас, щоб ви не могли виконати роботу. От. Або самі фізично, або ті засоби, за допомогою яких ви працюєте, щоб вони ламались, не рухались такого плану. Ну і ще вийшли дві особи. Тут одна молодша, інша старша. Це тут вийшли жінки. І в них на майбутнє дуже сильно агресивно на вас будуть нападати, напад будуть робити війну. От такі втручання. Хочуть, щоб ви розлучилися і щоб не було грошей. Але це все в них дуже погано не виходить, тому що карта миру вийшла. І це йде дуже сильний захист над вами. І все, що вони роблять, їм назад повертається. Заперечую весь негатив, убираю, всі плани ворожі руйнуються, більше не можуть втручатися в життя. Усі, хто дивиться відео, негатив посилати не можуть. Убираю повністю весь негатив, повертаю назад тому, хто робив, тому, хто ставив, по Верховному суду буде так і так буде. Знімаються всі крадніки, стяги, мороки знімаються, негативні програми. Порчі знімаю, порчі на здоров'я знімаю, порчі з автомобіля знімаю. Більше ніщо не заважає починити автомобіль, вилікуватися, бути здоровими. Убираю повністю всі негативні програми. Головний біль знімаю, повертаю назад. Тому, хто ставив, тому, хто робив, більше вам ніщо не заважає заробляти гроші, бути щасливими, мати відносини. Відкриваю дороги. Буде так і так буде.
Весь негатив повертаю тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, будь ласка, вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, чи хтось втручається у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи треба ще хоч щось убрати? Ух. Так, втручаються, дивіться, тут намагаються зіпсувати, щоб вам не надійшла допомога. Я дивлюсь так, це може бути чоловік, хлопець, якась людина, син навіть, хтось, хто вам має фінансово підтримувати вас, фінансово вас допомагати вам. То тут намагаються так зробити, щоб ви не отримували фінанси, не отримували підтримки. Постійно очікували. От. Ще має бути свято, щоб вам не вдалося відсвяткувати, щоб у вас не було свята, щоб ви плакали, щоб у вас було розбите серце, і щоб у вас не було можливості відсвяткувати. Ну, тут кладовицька магія може виходить, і отака сильна дуже, я б сказала, остуда, от, щоб вас щось іде от на свята залишити без фінансів, без підтримки, зруйнувати свято, от, щоб були ріки сльози, і біль і страждання. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, відмітити, відсвяткувати, радіти. Убираю порчу на смерть, порчу на здоров'я знімаю, остуду убираю, кладовицьку магію убираю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад, на них самих. Буде так і так буде. Весь негатив убираю, всі переклади, обміни, подміни знімаю, всі крадніки стяги. Суїцидні думки убираю, виймаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде.
Можуть втручатися якимсь чином, ставити порчу на смерть, а вона у вас програється, як наче ви самі хочете себе вбити. Ну, може, в когось таке бути. То це зрозумійте, що вам навмисно це роблять, щоб ви не могли по-людськи відсвяткувати якусь подію. Чи може це свадьба? Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання негативні у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей? Ось. <clears throat> Тут сильно заважають вам продовжити угу. Щось так. До вас іде хороша людина. У вас мають бути відносини дуже такі хороші. Це навіть перемога над зрадниками, над якоюсь ситуацією. От, іде підтримка, перемога, і ви все одно будете щасливі. Тут що відбувається? Насильно вам роблять приворот до людини, яка вас зраджує. От, це дуже негативно впливає на вашу долю. Ви можете бути в такій глибокій депресії, не відкриватися людям, не йти назустріч до людей, щоб все мало бути добре. Ви мали вийти з якогось, ну, тут вас або зраджували, або, ну, так дуже підступні такі дії до вас використовують. От, і у вас мала бути перемога, ви мали вийти з цього стану дуже активним переможцем. І якщо ви жінка, мали зустріти іншого чоловіка. От, Ну, навіть якщо ви чоловік, то мали зустріти людину вірну, дуже хорошу людину. І це мав бути кінець оцієї зраді і насильства. Ну, над вами чинять насильство, ставлять навмисно прив'язку, роблять, приворот роблять, щоб ви не могли вийти із якоїсь нехорошої для вас відносин. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, зніміть приворот. Зніміть всі прив'язки, одвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. Да, з юних літ дурять дуже сильно. Щось маніпулюють. Заперечую, весь негатив убираю. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям відкрити всі шляхи і дороги, заберіть перешкоди, відкрити шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я, на вдачу. Знімаю повністю всі привороти і мороки, і прив'язки. Більше немає жодного потягу, жодної прив'язки. Ви абсолютно незалежні фінансово, психічно, емоціонально незалежна людина. Більше нема жодної залежності, сексуальної залежності немає. Повністю вільні, щасливі, більше немає жодних прив'язок, відсікаю на віки вічні, більше не можуть насильно втручатись в ваше життя, псувати вам життя не зможуть. Буде так і так буде. Всі плани ворожі руйнуються, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від негативного магічного впливу, від будь-якого втручання, прив'язок, приворотів, відсікаються повністю всі негативні програми, знімаються, відкривається ваша дорога, більше не можуть втручатись в ваше життя, і весь негатив повертається назад тому, хто ставив, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Я прошу вищі сили, допоможіть поставити міцний захист, щоб більше не могли над вами маніпулювати, агресивно діяти щодо вас більше не можуть. Прошу вищі сили, допоможіть.
Відкриваються всі шляхи дороги. Знімаю повністю всі негативні програми. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що так, а у вас перемога, у вас сім'я, дуже хороша професія, ваша багато у вас є такої роботи, яку ви любите робити, яка приносить задоволення і фінанси, ви фінансово незалежні. От, і зможете піклуватися за своїх близьких, допомагати близьким дітям, родичам. От, ще перемога. От. Щоб перемогти отаких маніпуляторів, отаких людей перемогти, сконцентруватися треба на своїх бажаннях. Кожен день виконувати своє якесь бажання. Не так, себе, повернути себе. Тут здоровий егоїзм треба проявити. Дуже сконцентрувати на собі увагу, що вам потрібно, коли вам добре, емоційно саме як то за собою слідкувати, що ви бажаєте, що вам взагалі потрібно. Це дуже важливо, це вам допоможе. Ось таке питання. І наступне питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає продати дім, так, продати нерухомість взагалі, щоб гарно, вигідно, щоб продати, що якщо ви щось продаєте, от всі, хто дивиться відео, близькі люди продають щось, щоб воно гарно продалося, щоб була користь від продажу. З користю для вас. Да, надії вже і немає. А, тут А тут стоїть магічна. Ну, звісно, дуже важко буде продатися. Мало продатися, дуже хорошо. І мав бути для вас, ну, взагалі-то буде хороший результат від продажу. Тут поставили кладовицьку якусь. Щось закрили вам шлях. Це агресивна людина зробила. Може, чоловік зробив навмисно, закрив продаж. От, навмисно закрито. І щоб не було прибутку, щоб не змогли заробити щось. Ну так, дійсно, це може бути дім закрив продаж, зруйновано. Це треба зняти. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Може, родич зробив, заперечую весь негатив, убираю. Так, дуже давно вже воно тягнеться, заперечую весь негатив, убираю. Угу. Ну, уводить покупців, щоб ніхто не зміг зняти, допомогти цю печать. Заперечую весь негатив, убираю. У вас все вийде. Ви зможете продати. Зараз треба почистити. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заздрість, тут все через те, щоб ви не отримали вигоди, не змогли гроші отримати. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео. Близьким людям продати будинок, продати нерухомість, все, що продається, що продалося, дуже вигідно. Немає жодної перешкоди. Убираю всю кладовицьку магію, мерців убираю, відкриваю шлях на продаж. Більше вам нічого не заважає продати вигідно. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає жодного негативу. Відкриваються всі шляхи і дороги.
На продаж буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на продаж нерухомості, машини, квартири, будь-чого, що продається. У тих, хто дивиться відео, щоб були покупці, убираються всі негативні програми. Відкриваю дороги на покупців. Буде так і так буде. Весь негатив знімаю, повертаю тому, хто робив по Верховному суду, буде так. Буде, де буде все сказане, здійснено. Угу, так, таким чином. Ну, має продатися. Все, як ви плануєте, отак воно має здійснитися. От тут буде багато пропозицій вам. Зможете заробити, верніше, отримати фінанси і відкрити ще якби тут все для роботи, щось у вас вийде, власна справа. Так що так, отака вийшла сьогодні кава. Будемо повторювати чистки, щоб чистити, щоб ворогам повертати весь негатив, щоб у них не хватало енергії до вас чіплятися. От. Бажаю всім бути здоровими, щасливими, щоб у вас здійснювалися всі ваші мрії, щоб ви досягали своїх намірів і здійснювали все, що ви плануєте, щоб все здійснилося. Буде так. От. Бажаю вам успіху, вдачі, щоб у вас постійно все йшло в руку, от, щоб піднімалися руки, щоб все було добре. Також дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, вподобайки, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу є в телеграм-описі під відео. І також можна написати питання на загальний розклад на каналі на Ютубі. Це теж працює дуже ефективно. Майте це на увазі. Бажаю приємної кави і до зустрічі!